Хтось під чарами зеленого змія смітить грошима, розбиваючи чуже авто, а дехто цілковито тверезий запросто може смітити, просто смітити. Джедаї продовжують свої соціальні експерименти. Цього разу наші безстрашні журналісти перевіряли стару приказку про те, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Розкидане скрізь сміття буквально поглинає наші міста та села, і часом виникає відчуття, що порятунку від цього просто немає. Джедаї наважилися на соціальний експеримент. Ми вирішили перевірити небайдужість українських автомобілістів до чистоти на дорогах. Чи зреагує автомобіліст на свого сусіда по керму, який нахабно розкидає сміття, де йому заманеться? Зараз ми це і перевіримо. Перша точка – один зі спальних районів столиці. Кидаємо сміття просто під носом у колег по керму. Як бачимо, автомобілістам від цього і за вухом не свербить. Лише декому не подобається моя відверто провокаційна поведінка.
Куда бросаешь мусор? Что, специально? Приду.
А решті байдуже.
В голове подумал, какой некрасивый, некультурный человек, честно говорю.
Не відреагували ні.
Знаете, да, я сейчас шла и думала об этом. Нужно было как-то какую-то сделать реакцию, но думала, что человек должен сам понимать.
Їдемо у середмістя столиці. Може, тутешні корінні кияни спробують нас зупинити? Але і тут картина не краща. Заклопотані люди просто проходять собі стороною. Вінцем нашого експерименту стала зухвала провокація правоохоронців. Ми стаємо одразу за патрульним пріусом та вже чекаємо, коли джедаїв таки оштрафують. Добрий день.
Добрий день. Будь ласка, у вас сміття випало, підніміть, будь ласка.
Дякую за зауваження. У таких випадках полісмени мають право виписати протокол і тоді штрафу у триста сорок гривень не уникнути. Тож завершимо давньою як світ приказкою. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.